Вітаю всіх. Вважаю, що вже е, час нам поговорити про е, Українську корпоративну державу. От зараз відбувається війна, і, напевно, треба думати про те, що ж із цим всім робити і теоретично, і практично. Збройні сили України роблять свою справу, виганяють цих московитів-андрофагів, загарбників і окупантів з нашої землі. А е, що робити з нашою державою організаційно? От, яку державу ми хочемо побудувати врешті-решт, щоб вона була е, ефективна, щоб вона, ця держава була раціональна. І, мабуть, у цих умовах е, саме час е, уже думати над тим, над майбутнім, що нам робити із оцим усім, що склалося в Україні, навколо України і в цілому в світі. Справа в тому, що після чергового нападу на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року московитів-андрофагів, як кажуть, абсолютно нічим не спровокований, нічим не оголошений, без оголошення війни і все останнє, так роблять варвари. І давайте будемо говорити, врешті-решт, називати речі своїми іменами. Ми маємо справу з варварською нацією московитів, андрофагів, які з часу Геродота, який їх назвав людоїдами, вони внутрішньо нічим не змінились. Отже, що ще з цим робити? Вони ж ніде не дінуться. Вони будуть нашими сусідами і надалі. І навіть коли ця імперія розвалиться на окремі складові частини, що є неминучим за теорією країнознавства, за теорією геополітики, геостратегії, всі імперії без винятку розпадаються. А все одно біля нас буде знаходитися, ну, шматок менший тієї імперії.
Як і зараз він менший, ніж це була Московська імперія того часу, коли до неї і Польща, і Фінляндія входили, а вона ж свою то агресивну сутність не змінює. Хай буде е, там їх е, е, шістдесят чи вісімдесят мільйонів, і вони будуть жити знову ж таки поряд з нами. То вони ж як були андрофагами, <laughs> людоїдами, так вони і залишаться, просто їх стане менше. Що з цим робити? Ми думаємо над цим. Ну, таке враження складається, що ніхто не думає. Ми думаємо зараз про поточні справи. І це так. Це так. Нам необхідно щодня вирішувати і відновлювати інфраструктуру, яку ці варвари руйнують, і лікувати поранених людей, і ховати загиблих, і, і все це кожен день відбувається. А нема коли, як кажуть, підняти голову. Ну, да, а все-таки треба думати над тим, що ж буде далі. Як нам виходити з цієї ситуації? Уже зараз треба, тобто ширше див, дивитися на це все. І я вважаю особисто, що вихід е, існує у створення української корпоративної держави. Що це таке? На мою думку, що це має бути? Ми маємо зараз, от після цього чергового нападу, що з України виїхало понад сім мільйонів осіб. Так, сім мільйонів. І було там скільки ще? Ну, називалося тринадцять, навіть п'ятнадцять мільйонів українська діаспора за межами України. Таким чином, якщо ми додамо цих е, м, новодіаспорних людей у дві тисячі двадцять другому році, то ми тоді отримаємо те, що українська діаспора найбільша в світі. До цього вчені називали дві діаспори найбільші, які містять двадцять мільйонів осіб. Це китайська і італійська. Ну, в Китаї проблем геополітичних немає, вона буде тільки, Китай буде тільки захоплювати ось ці всі, е, повертати, точніше, собі захоплені Московією території. Я е, радив би е, нашим очільникам нашої держави, крім того, що вони визнали окупованими території Японії московитами, просто факт визнали. Так давайте ми на рівні Верховної Ради, і хай президент підпише і е, закон чи постанову про те, що ми не визнаємо землі Китаю, які захоплені е, московитами, що ми вважаємо їх тимчасово окупованими Московією території, Далекого Сходу і Сибіру. Давайте, раз ми сказали А, давайте скажемо Б, а там буде і В, і Г, і Г, і, і так далі, і тому подібне. Отже, я пропоную створити Українську корпоративну державу на основі держави України і української діаспори. Ну, ці е, представники української діаспори в основному є громадянами тих держав, де вони е, живуть. Так. Але ж вони є е, генетичними українцями. В них тече українська кров. І вони або їхні пращури вийшли з України. І за логікою речей їм доля України не є, ну, скажімо так, абсолютно, ну, незрозумілою, непотрібною, що це їх не хвилює абсолютно. Ну, за логікою речей, воно б мало хвилювати їх, доля е, своєї прабатьківщини. Ну так, на основі е, тих принципів, на яких створена корпорація. Ну, на, наприклад, Боїнг. Він знаходиться в Сполучених Штатах Америки, це корпорація, це основа американська, а філії знаходяться в інших країнах, там працюють на е, е, цих е, підприємствах та будь-яку іншу. Ну, Кока-Колу давайте, якщо вам не подобається. Боїнг, давайте візьмемо Кока-Колу. Так, от і під Києвом там існує завод, який виробляє ці. Але ж тут працюють громадяни України на цьому заводі. Але він належить Сполученим Штатам Америки. Отже, ну, в нас, я пропоную неординарне вирішення. Але ж на чому це базується? Це в нас неординарна ситуація. Де ви бачите, що таке Щоб одна держава у двадцять першому столітті та напала на іншу державу, так, яка визнана світовим співтовариством, у визнаних світовим співтовариством межах, яка є член Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО, там, ну, ну, всіх міжнародних організацій. І напала та держава, яка є гарантом її територіальної цілісності і незалежності. І підписала це все, ці всі документи. Та давайте ставити питання руба так, як воно є. Ми можемо і повинні робити абсолютно нові у світі кроки, яких не було ще, тому що ситуація в нас абсолютно нова, невідома світові. Такого не було ніколи. Давайте поставимо собі це запитання і дамо на нього відповідь. Такого не було ніколи. Щоб держава, гарант територіальної незалежності і, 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 і цілісності, і все останнє, яка визнала незалежність, і, і ці документи лежать в Організації Об'єднаних Націй, оці всі ж документи міжнародні, вони там зберігаються. Вона напала <laughs> на державу. Не було такого в історії. Ну давайте будемо, врешті-решт, хтось має сказати правду, що відбувається. Тому і ми, от я буду говорити вам про депопуляцію, про вимирання українців. І що з цим треба робити? Що з цим треба робити? Мало того, що нас знищують, у нас розбили родини і все останнє. Що з цим робити? Будемо говорити з вами. Тому що із цим треба щось робити. Ніхто ж не піднімає це питання. Давайте ми будемо піднімати з вами. Давайте ми. Раз більше нікому. Тому що це, ну, надзвичайно гостре питання. Жінки із дітьми виїхали, чоловіки залишилися тут. Родини реально розпалися. Це мільйони родин. Народжуваність і так була нижче плінтуса, як кажуть. А далі? А далі що? Далі що? Мало того, що нас знищують фізично ці варвари, які прийшли на нашу землю, окупанти, бандити, фашисти і так далі, і тому подібне. Так вони ще ж і створили умови для того, щоб ми взагалі не відновлювалися, не відроджувалися як нація. А для цього треба народжувати дітей і передавати їм, так би мовити, наші гени і нашу ментальність.
Я вважаю, що ці проблеми може вирішувати тільки українська корпоративна держава, де в основі лежить держава Україна з усіма її величезними, найбільшими в Європі ресурсами для розвитку, і українська найбільша в світі діаспора, яка у собі вже акумулює, тому що немає зараз же ж жодної держави світу, де не було української діаспори, яка в собі акумулює безцінний досвід отих держав, де вони зараз живуть, які можуть допомогти Україні і розумом, і грошима, і безпосередньо приїхати сюди. Тому що приїжджають сюди, навіть беруть участь у е, війні проти загарбників. Тобто, хто, що і як може, але це поки що не організована сила. Не організована, а хто її має організувати? Та, звичайно, що українська держава, і цим має хтось займатися постійно і безперервно. Для того, щоб ця діаспора була відмобілізована саме на Україну, на е, землю своїх пращурів, на яку напали, на націю, яку хочуть знищити. Так, вони ж прямо говорять. Ну, давайте будемо говорити реально. Почитайте, що вони пишуть, ці андрофаги. Сотні тисяч дописів. Ось після того, як вони обстріляли всю Україну десятого жовтня. Що вони пишуть? Вони пишуть знищити всіх українців, в першу чергу дітей. Тому що ці діти виростуть і нам помстяться за те, що ми з ними зробили. Зрозуміло? Чи не зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло. А далі будемо обговорювати інші проблеми, які у нас стоять перед нами. Здоров'я і удачі, і нашої спільної перемоги над московитами-андрофагами.